Декілька невідомих осіб захопили Михайлівський кафедральний собор у Черкасах. Про це повідомляли місцеві телеканали, місцеві медіа. Вони відбирали телефони, закривали камери відеоспостереження, били по дверях і вікнах. Пізніше, да, от ви бачите, як вони захоплюють, заходять на територію. Ось бої без правил, ці, в тому числі з вогнегасниками. Значить, це віряни Московського патріархату на чолі з митрополитом Феодосієм. Це такий дуже цікавий персонаж. Як не дивно, на місці працювала поліція і медики. Ви не бачите поліція, вона є. От, вона була там. От ви бачите всю цю історію. Значить, якщо ми з точки зору сюру, який взагалі мене добив, виявляється, цей митрополит Феодосій, колишній, значить, керівник цієї єпархії, він, виявляється, вже понад рік під судом. Він має три підозри за розпалювання міжрелігійної ворожнечі. З 20 грудня він під нічним домашнім арештом. Тобто йому дозволили вдень спробувати захопити храм, міра запобіжного заходу, тому що він був добовим домашнім арештом, а вже пізніше йому просто сказали тільки вночі вдома. Тому отак от ця історія йде. Суд іде вже більше року, з 23-го року. Йому вже навіть 19 червня повідомили п'яту підозру – це порушення рівноправності громадян залежно від їх релігійних переконань. Там величезна кількість переносів суду, величезна кількість гальмувань цієї історії. Але не забуваємо, що <clears throat> в Черкасах є громада міста Черкаси, яка проголосувала ще 12 червня цього року за те, що храм переходить до ПЦУ. І, значить, там був штурм собору, сутички з вірянами. От ви можете побачити, там відео буде 18 секунд, наступне після. Це ще одне, а там наступне ще буде біля входу, навіть коли вони вийшли і зайшли, от ви бачите, що відбувалось, це просто... А ось сутички на вулиці. Це відбувалося вже після того, як Московський патріархат вийшов. І його прихильники, вони вийшли, але все одно потім захотіли прорватися, тому що, значить, Свято-Миколаївський собор,
От як, ну, Саня, от як нудно це обговорювати, розумієш? Ну, тобто, це для сліпо-глухонімого не зрозуміло, що це є структура ФСБ, ну, тобто це підрозділ російських спецслужб, і це вже доведено, 150 разів доведено. Для москалів це класна картинка, та, знаєш, типу, як попи б'ють наших захисників. От, посмотрите, православний мир щемят. Так а що ви хотіли вже після того, як вашого Пушкіна, Леніна, ну, позбавилися ми цього всього? Так, і позбавимося вашої церкви, це треба зрозуміти.
Так само, як у нас буде ядерна зброя. Це теж треба зрозуміти, усвідомити і на цьому поставити крапку. Бо цей мирний план Зеленського, я про це неодноразово казав, і я знову повторюся, що це лише заявка, яка має бути задоволена, і вона буде задоволена про наявність у нас ракет «Томагавк». Ну просто, ну це треба зрозуміти, що це, очевидно, одна з секретних частин, що ви даєте нам томагавки, тому що ми по-іншому не зможемо воювати. І, ну, в принципі, далі у нас по версії це все має підтвердження. Ну, от таке, знаєш, ну, таке непряме підтвердження. От. Так що гнать в триші, сцяними тряпками, я не знаю, там, сцяними віниками, Московський патріархат.
Там дуже є класне відео далі.
Те, що в Черкасах, це гульня. Ну, то ну, давай подивимося це відео заради хайпу хіба що, тому що це все треба скрутити було вже давно, років так 20 як.
У Свято-Миколаївському соборі почали службу українською мовою. Українська мова. Служба українською мовою, український прапор, українська церква тепер це. От все. Все. Російської церкви там більше немає, сподіваюсь, більше не буде. Хоча кажуть, що можливий повторний штурм храму. Я не розумію, що робить поліція взагалі, в принципі. Ні, ну вона там була на місці, я так зрозумів. Ну, вони спостерігали, були і медики.
Штурм храму.
Але по факту, да.
Ну, подивись на цього, типа, на цього, як його, Снігирьов.
От, Феодосій. Да.
Феодосій Снігирьов, да? Снігирьов Денис. Ось, ну, що його казати, як воно, звісно, якщо воно, ну, отак от просто біжучий рядок в нього.
Да.
Я Снігирьов Денис. Дайте мені люлей і ви виженіть з України. Тому що я Снігирьов Денис. На цьому крапку можна поставити. Ну, там Карась, що в храм в Черкасах звільнили, просто де Карась, де храм, то таке.
Ну,
Давайте так, ми, ну, тобто, звільнили добре, я не знаю, як це коментувати, тому що це одна з головних подій дня. І знову таки, давайте зважати, що це буде використано російською пропагандою, як і будь-що. Бо російська пропаганда – це російська пропаганда.
Станіслав Асєєв, якщо ви знаєте, якщо ви знаєте, хто це, це колишній політв'язень в тюрмі «Ізоляція», значить, звільнився з Збройних сил України через розформування батальйону. Він буде займатися волонтерською діяльністю. Так, але для прикладу інша історія, значить, російський окупант повернувся додому і зґвалтував місцевого депутата.
Вони там щось не поділили.
Радикально.
Да, вони там щось не поділили, і за допомогою пляшки цей російський... Ні, це не він, це Асєєв Станіслав. Це класний дуже... Я його книжку читав про ізоляцію залпом. От він повернувся і наказав пляшкою депутата, з яким вони щось не поділили, там щось він з нього гроші вимагав за певні послуги. Ну, отак от, бачите, дві паралельні реальності.
Це ти про москалів зараз?
От український, да, бачите, дві паралельні реальності.
Так, дивись, я тепер давайте, щоб пришвидшити, ну от дивись, я хотів би подякувати всім, ми зібрали 402 тисячі 190 гривень зараз на авто для 102-ї бригади 201-го батальйону.
От.
Тобто ми закрили цей збір, тепер давайте наполегливо будемо ставити щирик. Ми навмисно зараз не будемо збирати на ЗСУ, у нас є куди збирати, ми завжди будемо збирати. Та-та-та, там, де Саня показує. От, і Саша сьогодні глиняний, той, що наш Сашка, який, ну, якому, в принципі, ми збирали, та? Його побратимам він прислав відос, як вони тренуються евакуювати дрон. Оце, власне, ну, якби ви хотіли знати, тобто є дрони оці, які називаються «Вампір», а москалі їх називають «Баба Яга», а вони от тренуються рятувати пошкоджений дрон, і оце відос сьогоднішній від нього. Будь ласка.
А з другої сторони попробуй.
Мгм.
Опусти. Ні-ні-ні. О. Але тепер тобі треба назад дати.
Мгм. Я їбаю. Ну це пізда.
Чуваки, бля!
Це піздець. Це пізда.
Але це без батарейки ще. Ще плюс батарейка буде.
Блять, може пролетіти кудись попробувати?
Може не надо, блядь, сади, бля, легенько, ну його в баню, блядь. Але чуєте, є ще одна проблема. А ні, нема проблеми.
Так.
Давай, коротше, ти сади і роби скид, блядь, поняв? Чи воно скине його.
Да, я трошечки його протягну.
Ні, ну це, бля, ну це сильно, блядь.
Ні, ну нормально тягне.
Як получиться. Відтяни його туди, блядь, бо злети десь нахуй по.
Там ще хвилина.
Дуже складна, важка робота.
<laughs> Ні, просто я сміюся, знаєш, <laughs> там лексика і емоції. Це голос, ну, в принципі, голос Сашка за кадром. <laughs> Це вообще... Я дивився це відео, ну як? Ну, це документалістика, і ясна річ, що ми там нервово сміємося з того, що відбувається, але, ну, це реальна робота. Це реальна робота, і ви цій роботі допомагаєте, що дуже важливо.